Друзі, привіт! Сьогодні 16 травня. Зроблю вам огляд четвертої теплички, вибачаюсь, третьої теплички. Ви її добре знаєте. Ті, хто вже на мене давно підписаний. Тому ми розпочинали звідси, тому сьогодні покажу, що тут змінилося, тому що за останні там дні багато було дуже роботи. Я там скидав відоси, розказував. Дуже багато роботи було. Тому особо так знімати тут, що в мене і не було, знаєте, ну не було часу. І так, розпочну. Ні, по-перше, дякую за ваші підписки і ваші перегляди, також коментарі. І так, поїхали. Розпочну з пекінки. Ось дивіться. Пекіночка наша вже крута качан. Ось. Коротше, краса. Просто краса. Це трішки підгоріло, коли ми топили, ось труба поряд. Тому трішки підгоріло. Ну, то таке. Але скоро будемо торгувати. Качанчики є. Підживляв я її калієвою селітрою. Я там точно вам не скажу, не помню формулу, який там процент іде азота і калія. Це треба шукати, дивитись. Коротше, така пекінка. Трішки погризли слимаки. Гади, скажу вам, їх там від стіни хватає. Ось дивіться, в мене такий екземпляр. Не знаю, що це. Пекінка чи салат, щось таке, воно одне. Трішки дивне, щось таке, непонятне. Отакі качанчики. Коротше, клас. Ще тут перчик залишився, два ящики. Потрібно перенести вже. Отак круто. Ось так. Супер. Люблю пекінку, блін. Класно просто. Просто клас. Думаю, скоро будемо їхати на ринок. Сьогодні в нас холодно. Вчора було так жарко, знаєте, сьогодні така хмарна погода. Тому якби перекур, тому що то поливали, то там ще щось робили. Таке. Так, далі по огірочках. Ось огірочки.
Вчора я робив першу виборку, зривали огірки. Показувати, ну, не було часу. Коротше, я вчора зібрав перші 9 кілограм. Зараз, якщо десь знайду якийсь огірок. Ну, коротше, вони маленькі, тому що вчора ми зірвали і сьогодні я зірвав. Вчора зірвали 9 кіло, сьогодні зірвали 3 кіла. Ну, у мене тут посаджено, здається, 300 кущів. Я щось, знаєте, вже запутався. Такі огірки. Тому продаємо. Напишете, яка у вас ціна. Будь ласка, якщо не важко, якось буду орієнтуватися, тому що наша ціна це 100 гривень за 1 кілограм. Там китайські привозили по 75, тому не знаю. Коротше, продаємо поки що по 100. Тому, якщо не важко, напишете в різних регіонах, яка там ціна у вас. Буде цікаво почитати. Такі огірочки. Такі вже величенькі, знаєте, мені вже вони майже до плеча достають. Так, далі йдемо. Далеко я не зайду, бо там у мене капуста, але з краю покажу. Ну, незручно. Да, до речі, помідорки цвітуть. Ось цвіточок, квіточки. Це в нас наміб кущовий. Коротше, цвіте. Поки що до нього руки не доходять, там треба прибрати низом листя, пасинки деякі. Ну, поки що так. Далі капуста, здається, парел. Білокачанна. Знаєте, я думав, вона кругла, вона крута конусом. Це навіть класно. Я знаю, на ринку, ну, вона лучше йде. Ну так, якось гарно, красиво все. Я думав, вона просто. Ну, я капусту вирощую перший раз. Тому не знаю. Ну така. Ну, така кругом. Просто туди далі вже погано йти, знаєте, теж з камерою, зараз стрибатиму тут. Отакий огляд.
Огірочки потрішку рвем. Малий ганяє, смикає кожен день. Але потрібно тормозити його, бо, ну, щоб багато перших огірків він не наївся. <laughs> Щоб не було проблем. Ось такі огірки вже у нас тут. Такі. Коротше, для себе зробив висновок. Потрібно робити, напевно, ще одну. Ну, та тепличка, яка у нас є, але робити опалення і садити ранній огірок. І садити повністю огірком. Тому що пекінка реально відстає. Ця капуста теж. А огірочок з двох тепличок, щоб засадити повністю, реально можна б непогано заробити. Отакі, друзі, справи. Тому будемо думати на той рік щось побачимо. Коротше, будете слідкувати. Є в нас плани такі серйозні, знаєте, тому наперед нічого я не казатиму, але вже все, в принципі, там порішали щось там, ну таке. Далі буде вже, знаєте. Там у мене ще помидор. Он, ну там густо капець. Там навіть ходить нема як, але все росте, все окей, там все як треба. Якби в мене не перший рік так. Тому все буде. Можливо, як трішки розстроюсь, то буде все як треба. В одній теплиці огірок, в другій капуста, а в третій помидор. Поки що пхаємо все, куди можна. Знаєте, і на стежки, і на все. Так, добре. Всім дякую, дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за перегляди. Далі буде. Всім пока.